А Захід все ще лякається цих заяв із Кремля стосовно того, що ми зараз дістанемо свої ці ракети і як вдаримо. Тому що ну вже кілька разів це було, і ми перейшли, і ми, і Захід трошки також, ці червоні лінії, які вже давно і далеко перейдені, і нічого не відбулося.
А ви знаєте, я думаю, що все-таки це те останнє, чого на Заході продовжують боятися. І ну, от тут проти цього аргументу, верніше, проти цього шантажу, якоїсь ну, адекватної відповіді немає. Хіба що наші західні партнери могли б піднятися до такого рівня відповідальності, щоб сказали, що якщо ви застосуєте, і ми застосуємо. Ну, от тоді це був би адекватний такий собі, знаєте, адекватна рефлексія, адекватна відповідь. Якщо цього немає і якщо вони <clears throat> триматимуть язик за зубами, маю на увазі західні наші партнери, тоді Росія це буде шантажувати далі. Пам'ятаєте, був такий момент, коли Макрон сказав: а чого ви нас лякаєте, у нас теж є ядерна зброя. І на якийсь певний період часу тема оцього ядерного протистояння якось з московських пропагандистських каналів зникла. Так от це треба пояснювати ще раз і ще раз, і повторювати від Макрона, від Стармера, що, хлопці, так ми можемо відповісти вам не гірше, а може ще й сильніше, а там побачимо, хто кого. А це справді вже буде тоді перехід всіх можливих і неможливих червоних ліній. Так що тут є теж можливості для маневру, ну але знову ж таки потрібна чітка позиція наших партнерів.
Ми вже торкнулися, в принципі, цієї теми, але все ж таки, як довго триватиме ця зміна риторики, ця ворожість нібито Трампа по відношенню до Росії та Путіна? Тому що навіть після вчорашньої розмови, коли Трамп анонсував постачання озброєння, там певних обмежень щодо Росії потенційно, він сказав, що Путін безжальний тип, такий крутий хлопець, Росія все ж таки величезна країна з великим економічним потенціалом, і з нею цікаво працювати і заробляти гроші. І Путін загалом не обдурить Трампа і не обдурює Трампа. Він всіх обдурює, але не Трампа лише. Тобто, на ваш погляд, все ж таки, тому що в Європі схильні вважати, що Трамп ненадовго змінив свою риторику і все-таки посилає сигнали Путіну, що якщо ти щось зробиш, то я, в принципі, також знову повернуся до наших добрих розмов і, можливо, ми щось вирішимо.
Ну, така загроза є. Тут треба бути, так би мовити, об'єктивним і не малювати рожеві замки на піску, тому що я теж вважаю, що Трамп не хоче остаточно рвати свої стосунки з Путіним і відносини з Росією. З чим це може загрожувати? Може загрожувати оцими зігзагами, про які ви говорите, коли сьогодні одне, завтра друге, і ніхто не розуміє, що ж відбудеться. Але якщо все-таки вже є домовленість між США і НАТО, що НАТО таки закуповує американську зброю для України, то це з іншого боку все ж таки теж практичний крок, який вже начебто має почати виконуватися. Тобто, якщо зараз після цих всіх заяв будуть швидко укладені відповідні угоди, але вони укладаються вже не з Трампом, а укладаються з американським бізнесом. І якщо ці угоди з бізнесом будуть укладені і профінансовані, то вже змінити ситуацію тоді неможливо. Тоді ми цю зброю будемо все одно отримувати. Ну і плюс давайте не забувати все-таки, що те ж саме відбувається і з європейськими партнерами по НАТО. Тобто, якщо ці два потоки зброї, американська і європейська, з'єднаються, то це означатиме, що ми справді матимемо ті інструменти, які ми можемо впливати на ситуацію на полі бою. І навіть якщо, ну, бачите, поки що тема про далекобійні ракети з Німеччини, Британії і Франції трошечки пригальмована. Скоріш за все, я думаю, йдеться про те, що мова йде не публічно, що переговори все одно продовжуються, що тема ця з порядку денного не знята. От, але поки що, ну, в такому процесі дещо підвищеному. Якщо все це відбудеться і з'єднається в одній точці, то у нас будуть доволі серйозні військові можливості для того, щоб впливати на ситуацію. А там Трамп буде бачити, якщо Путін продовжує впиратися, ну так тоді полетить і по Москві, і по Санкт-Петербургу. Я думаю, це буде правильно, це буде гарним, хорошим аргументом. Ну, тут, знаєте, важко зараз передбачити непередбаченого Трампа.
Згоден. Зрозуміло. Стосовно переговорів Росії та США, вони, в принципі, не припиняються. На минулому тижні Рубіо з Лавровим зустрічалися в Малайзії. І в Держдепартаменті офіційно зазначили, що росіяни передали нові пропозиції щодо України Сполученим Штатам. І нібито оці нові пропозиції певним чином зменшили, скажімо так, негативну риторику Трампа, і маємо оцю заяву вчора, а не ту, на яку ми розраховували і європейці, ну, тобто набагато гострішу. На ваш погляд, чи дійсно ці нові пропозиції, скажімо так, від Росії США таки отримали? Ну, заява то була, що нібито отримали. І що це може бути? І чи цікаво це Сполученим Штатам, що вони так, можливо, їх розглядатимуть?
Ну, дивіться, є єдиний момент, який може впливати сьогодні на США, це збагачений уран. Це справді той матеріал, якого у США немає, який США закуповує в Росії. Я не виключаю, що в пропозиціях цих так званих було сказано, що якщо ви проти нас вводите ці драконівські санкції, ми припиняємо постачання вам збагаченого урану. Ну, от такий собі мах на мах. Тому давайте, мовляв, ці економічні моменти залишимо поки що поза темою наших суперечок і розмов. Ви заробляєте, ми заробляємо, от, і будемо у зв'язку з цим рухатися більш-менш адекватно. Ну, а все інше то вже на ваш розгляд. Я думаю, що саме це пояснює, чому відкладені оці санкції на 50 днів. Саме тому Трамп зробив акцент на озброєннях, а не на економіці. Саме тому зараз почали говорити про саме військовий аспект цієї всієї проблеми. Ну, подивимось, бо одномоментно замінити російський уран справді нема чим. Це правда, це об'єктивний фактор, який США не можуть не враховувати. Значить, зараз протягом, можливо, цих самих 50 днів американці будуть терміново шукати, як замінити постачання російського урану. Якщо вони це зроблять, ну тоді, власне, все інше на США впливати не буде. Ну, ви знаєте, торгівлі там практично ніякої немає. От єдині оці от постачання деяких важливих для американців корисних копалин.
Ну так.
Якщо це буде заміщено чимось, ну от тоді питання, я думаю, в принципі, буде знято з порядку денного.
І питання заморожених вкладів. Ліндсі Грем, сенатор, який, в принципі, є великим українським, проукраїнським, скажімо, діячем в Сполучених Штатах, зазначав, що Трамп розглядає це питання, але ми так і не почули стосовно конфіскації російських грошей на території Сполучених Штатів. Там не така велика сума, щось біля 5 мільярдів, здається, але це був би сигнал і новий підхід. Це сигнал для Європи, що можна діяти, треба діяти, яка все ще, знаєте, в таких питаннях поглядає на Сполучені Штати і не наважується на якийсь такий різкий крок щодо Росії без дій американського президента чи адміністрації. На ваш погляд, все-таки, чому ні і чи буде такий крок?
Ну, Ліндсі Грем, пане Романе, я думаю, не про український, а про американський в першу чергу, а там далі вже як складеться. Я думаю, що він захищає в першу чергу американські інтереси, і ми це неодноразово бачили. А відносно конфіскації, ну, насправді, деякі аналітики кажуть, що російські мільярдери вклали в американську економіку кілька трильйонів доларів, які там працюють і які, ну, власне, теоретично можна було б, звичайно, якось виокремити, але цього не буде ніхто робити, тому що вони знову ж таки працюють на американську економіку. А йдеться про цих 5 мільярдів, які, скоріш за все, є просто ну, такими шахрайськими грошима, які там осіли і відносно яких у США є конкретні дані про те, що це просто виведені з Росії незаконно набуті там чи ну, просто незаконні гроші. Чи це могло б відбутися? Да, безумовно, тому що 5 мільярдів – це не та сума, про яку, в принципі, можна говорити, що це щось серйозне. Але символізм цього кроку був би, безумовно, дуже важливий. Якщо це зроблять американці, тоді у європейців буде все менше і менше аргументів, чому це не можуть зробити вони.
Ну так.
В цьому контексті, якби так сталося, то, безумовно, це був би крок вперед.
Добре, і останнє питання. Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, вчора приїхав в Україну, в Київ, і буде тиждень. Ну, досить значний такий термін, щоб просто обговорити деякі питання. Тобто більш стратегічно виходить, будуть розмови про більш стратегічні якісь напрямки і дії між Україною і Сполученими Штатами. Як ви вважаєте, що може бути, що може обговорюватися, власне, за ці 7 днів? Це багато, в принципі.
Ну, я думаю, що день-два – це політичні зустрічі, зустрічі з відповідними силовими структурами і так далі, і так далі. Ну, а решта в контексті того, що є домовленість про спільне виробництво, це, мабуть, відвідання тих чи інших об'єктів для того, щоб зрозуміти, які потреби, щоб вони працювали ефективно і успішно, а надто над цим ще швидко. Тому, я думаю, це буде саме через це велика програма, і саме тому так багато днів. Але я думаю, це піде на користь нам, нашому опору. Ну, а і в підсумку тому, що змінить ситуацію на полі бою, бо, як ми з вами знаємо, ми ж теж виходимо на деякі, начебто, вже нарешті показники по українській балістиці. Відтак, це все десь, я думаю, буде в центрі уваги Келлога тут у нас в Україні.
Добре, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам, пане Романе. Вітаємо наших шановних глядачів.
Нагадаю глядачам OBOZ.TALK, що сьогодні гостем був міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. На все добре та до побачення.